Всім гарного дня. Зібрав я крафтера, розпредвали не міняли. Так як у Києві сказали, що попрокручувало шестерні. Нічого не прокрутило. Все на місці. Почистили радіатори, помили всередині. Е, При запуску була затроїла. Вийшла з строю одна форсунка. Дідовським способом, методом тика, знайшов яка на другому циліндрі. От, повіз на Bosch, вони туди розкрутили і, коротше, була трошки стружка. А хлопці тут перед цим міняли топливний насос, може, десь щось і попало. В общем, вони її почистили. Привіз я, все запускається. Зразу заробила хорошо. Ось, заводиться як бритва. Даже лучше робить, чим робила. То робила, як наче заводиш, на неї на газ нажимаєш, а вона як наче прицеп за собою тягне. Три тони. Не резва була взагалі. Хазяїн мучився, мучився, мучився. В Києві одне С Т О ковиряли, друге С Т О ковиряли, там щось по фазам, взагалі все не по меткам стояло, не знаю, хто там що робив. В общем, що. Ось така ситуація, кодов ошибок нет. Ну, по мотору. Там ото А Б С ще щось світиться, я туди ще не ліз, не знаю, чи лізти, чи не лізти. Вони сказали, що це не основне, їм це не треба. А так моторчик, бачите, жвавенько, в гаражі без запаха робить хорошо, не воняє. Думаю, що клієнти будуть довольні. На водички трошки долить мало. Чи то антифриз. Так що так, гарного всім дня. Удачних запусків. Ставте лайки, підписуйтесь.